Доброго дня, колеги. По наполегливій рекомендації Тетяни Горевої роблю включення в прямий ефір волонтерського штабу руху SaveФОП в Києві. Мені повідомили, що всі чекають новин, чекають мій стрім. Колеги, ну, ще раз скажу, зараз такий час, в який, мені здається, треба більше робити, а менше говорити. Саме цим займаємося ми в волонтерському центрі руху SaveФОП. Намагаємося вжити всіх заходів.
Что это из розетки?
О, стоп, вже є, вже є, вже є. Колеги, намагаємося спіймати інтернет. Тут дуже підтримку, хто слідкує за нашими дописами у Фейсбуці, як рух SaveФОП, як волонтерський центр руху SaveФОП. Бачите, тут поганий у нас зв'язок інтернет, тому я хочу в першу чергу включити дівчат. Стрім. Бачите, в таких польових умовах треба робити стрім, коли інтернету немає. І я думаю, що вам дуже приємно буде дивитися такий ефір. Ну, але коротко намагаємося донести, бо начебто є запит від колег, що...
Оце що бачила.
Алло, да. Колеги, це якраз дівчата розглядають грамоти, якими нагородили нас. Отже, колеги, вибачте ще раз за такий інтернет. Ну, який у нас тут інтернет на Оболоні є? Включилися до мережі колег. Тетяна, будь ласка.
Я хочу обратиться ко всем предприемцам Украины, к Руху SaveФОП на передний край в госпитале. Но нам очень нужны ваша помощь, донаты на топливо. Вот сейчас мы буквально по крохам собирали 160 литров. Ребята просят, ребята сейчас в таких условиях.
Давай, давай.
Це дівчата, вибачте, <laughs> знову появився інтернет, друзі. Це дівчата готуються до поїздки. У нас завтра поїздка в Бахмут.
Це бронік не потрібно.
Броніки, каски беруть. І от Наташа не хоче брати бронік, ми її вичитуємо мораль.
Він на мене не налізе, просто не налізе.
Прийдеться одіти броніки. Тетяна Анатоліївна, будь ласка.
Да, вот ребята сейчас заставы, там, где они днем и ночью стоят, это самое, просят нас продукты. Мы не можем отложить эту поездку, мы должны везти, потому что они не могут нам сказать нет и уйти со своего поста. Поэтому давайте их поддерживать. Я вас очень прошу. Мы будем делать все, но без вашей помощи, я еще раз говорю, мы не справимся. Пожалуйста, все устали, мы тоже устали, мы тоже хотим домой, мы тоже хотим работать, но мы здесь, и мы делаем все для наших защитников. Светлана Валерьевна.
Світлана Валеріївна, Наташ.
Так, трошки зайнято, ми готуємося.
Да. Ні, я хочу сказати, ви знаєте, коли був дощ, я лежала, я просто подумала, ми всі лежимо в ліжечках своїх, нам тепло, в них немає ліжечок. Ліжечок, вони в холоді. Єдина ця капля в морі, що ми